Слава Україні! Героям слава! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». Говоримо про головні події краю. У студії для вас працює Іванна Осташук. Ще понад 400 родин у Івано-Франківській області отримують виплату «Тепла зима» у розмірі 6500 гривень. Щоб забезпечити отримання допомоги всім українцям, які мають право на неї, уряд прийняв рішення провести донарахування тим, кому допомогу не було виплачено у 2024 році з технічних причин, проте люди мали на неї право. Нагадаємо, що впродовж грудня 2024 року мешканці області, які є малозабезпеченими сім'ями з дітьми або сім'ями ВПО з дітьми, які отримують виплати на проживання, отримали одноразову грошову допомогу на кожну дитину до 18 років у розмірі 6500 гривень. Також допомога нараховувалась особам з інвалідністю першої групи з числа внутрішньо переміщених осіб. Завдяки цій ініціативі загальна сума коштів, спрямованих на цей напрямок, становила понад 148 мільйонів гривень. Таким видом допомоги охоплено понад 12 тисяч жителів Івано-Франківської області. У Надвірні на засіданні виконавчого комітету Надвірнянської міської ради переглянули тарифи на централізоване водопостачання та водовідновлення. На такі вимушені кроки пішли у зв'язку з ростом ціни на електроенергію та послуги біологічної очистки. Підприємство працює собі у збиток. Скільки платитимуть надвірнянці за воду та каналізування, дивіться у нашому наступному матеріалі. Тарифи на водопостачання та водовідведення у 2025 році знову зростуть. На такі кроки змушено йти керівництво Надвірнянського водоканалу, оскільки комунальне підприємство працює собі у збиток. Щороку водоканал повинен здійснювати повний перегляд діючих тарифів. За словами Андрія Андрусяка, на підприємстві не можуть наздогнати постійне підняття вартості електроенергії.
Щоб забезпечити питну воду, також йдуть певні витрати, бо ми утримуємо лабораторію, ми доводимо ту воду, якщо вона, не доведи Господи, десь буде мати відхилення, але такого ще не було. Принаймні це моніториться, це також тягне за собою, бо може хтось не знає, бо питання в тому, що ми воду подаємо з підземних джерел, не з відкритих, а з підземних. Тому у нас ідуть і такі витрати. Тому у нас є насосні агрегати, які піднімають воду, потім подають, потім передають. І під час цього всього циклу ми ще її доводимо до рівня питної і до санітарних норм. Це є електроенергія, ми не можемо гнатися за її зростом.
Зросла вартість послуги з біологічної очистки стоків, яку здійснює ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», оскільки підприємство не має власних очисних споруд для проведення біологічної очистки, тому є заручником ситуації. З 1 грудня 2024 року вартість біологічної очистки стоків зросла на 33% і становить 3 гривні 60 копійок за 1 метр кубічний.
Ми залежні від «Нафтохімік Прикарпаття». На даний момент навіть той тариф, який ми вже подали, у нас вже є зростання на 11% по електроенергії активній, на 50% по реактивній і на 16% вже по цьому йдуть, по біологічній очистці. Це навіть без врахування того, що ми вже подали. Щоб зменшити ризики некомпетентності, ми попросили Федерацію роботодавців України, звернулися до них, що вони нам розглянули і перевірили наш тариф. Що вони і зробили. І з цим уже перевіреним тарифом ми подали його на розгляд до органів місцевого самоврядування, місцевої влади,
У міській раді кажуть, підприємство збиткове. Щоб його тримати на плаву і жителі міста мали воду цілодобово, з бюджету громади виділяється 10 мільйонів гривень у рік.
Ми усвідомлюємо, що воду потрібно подавати круглодобово. Нам потрібно в рік 10 мільйонів, щоб ми дотували комунальне підприємство у вигляді різниці в цінах. Хто цю різницю в цінах мав би погашувати? Звичайно, державний бюджет. В стані війни цих коштів не вистачає.
щоб не призвести до великої заборгованості, бо якщо підняти історію водоканалу, то вже були такі прецеденти, я ще їх пам'ятаю, коли енергетична компанія брала в повне операційне управління водоканал. Вже були такі прецеденти. І щоб не призвести до таких речей, водоканал змушений подавати цей тариф до розгляду.
На сьогодні підприємство має великі втрати води. Центральна мережа водогону в занедбаному стані, оскільки споруджена у 50-х роках минулого століття, розповідає директор водоканалу. Підприємство шукає шляхи економії електроенергії.
На даний момент у нас є 5 свердловин. Ми завдяки ним, їм вірніше, знайшли декілька, скажімо так, скритих витоків вже на самому водозаборі першого підйому. Перейшли зараз на водозабір другого підйому. Також знайшли проблемні місця, що нам дало змогу зараз переходити з 4 свердловин або з 4 насосних агрегатів на 3. Уже якась економія вже з цього ми шукаємо. В подальшому ми розвиваємо такі речі, як ми хочемо зараз перейти по мікрорайонах. Ми хочемо поділити нашу міську мережу. Центральна мережа у нас дуже занедбаному стані, у нас з 50-х років.
Якщо сказати відверто, там є більше 2,5 кілометрів чавунних труб, на яких знаходиться так приблизно 440 раструбних з'єднань.
Витрати на водопостачання високі у зв'язку з тим, що підприємство забезпечує місто якісною водою, яку добувають з підземних джерел. Планує підприємство перейти і на альтернативні види енергії.
Міська влада активно працює над втіленням проекту сонячних панелей на головній каналізаційній станції наших надвірнянських споруд. На даний момент там вже розпочато роботи по підготовці, по благоустрою, по огорожі, і я, наскільки я розумію, то швидшим темпом зараз буде завезтись цей. Станція буде на 80 кВт. Ну, я думаю, що воно, принаймні забезпечить очисні споруди повністю.
На засіданні виконкому скоригували тарифи. Для населення вартість води і водовідведення становитиме.
Тарифи для населення дати на затвердження в розмірі 43 гривні 14 копійок, це водопостачання, і централізоване водопостачання 41,86 копійок, що становить ріст від на сьогодні діючого тарифу десь 7,5-7,6 гривень на метр кубічний. Нам треба буде шукати у бюджеті міста 460 тисяч у місяць. Ми, крім того, різницю в тарифах 460 тисяч щомісячно мусимо знайти в бюджеті, що за рік складе десь біля 6 мільйонів.
Поліцейські викрили депутата однієї з міських рад Прикарпаття на зловживанні владою. Використовуючи службове становище, він завдав збитків громаді майже на чверть мільйона гривень. Поліцейські встановили, що рада прийняла рішення про виділення коштів на капітальний ремонт дорожньої інфраструктури. Для виконання робіт депутат, який також очолював одне з комунальних підприємств, уклав договір з підприємцем на постачання бруківки на суму понад 4 мільйони гривень.
Слідчі слідчого управління обласної поліції викрили депутата на корупційному правопорушенні. Використовуючи службове становище, він завдав збитків громаді на майже чверть мільйона гривень. Поліцейські встановили, що на початку 2023 року одна із місцевих рад прийняла рішення про виділення коштів на капітальний ремонт державної інфраструктури. Для виконання робіт депутат, який також очолював одне із комунальних підприємств, уклав договір з підприємцем на постачання бруківки на суму понад 4 мільйона гривень. Відповідно до умов договору, доставка та розвантаження бруківки входила у вартість товару.
Та попри це, упродовж 2023 року фігурант уклав ще 8 додаткових договорів з іншим ФОПом на розвантаження тротуарної плитки. Вартість цих робіт обійшлися з додаткових понад 235 тисяч гривень. Також у результаті такого зловживання посадовця відбулося фактично подвійне витрачання бюджетних коштів. Посадовцю вже оголосили про підозру за частиною 1 статті 364 Кримінального кодексу України. Йдеться про зловживання службовим становищем з метою одержання неправомірної вигоди для іншої особи, що завдало істотної шкоди інтересам юридичної особи. Суд обрав міру запобіжного заходу – заставу. Невдовзі також вирішить питання щодо відсторонення підозрюваного від посадових обов'язків.
Листи з неволі у селищі Ланчин Надвірнянського району презентували книгу українського поета, січового стрільця Юрія Шкрумеляка. Збірка містить листи, більшість з яких були написані до друга у період заслання у печорських таборах, де літератор, громадський діяч перебував за тоталітарного режиму.
За честь української зброї до останньої краплини крові. Так мені, Господи Боже, Архангеле Михаїле, допоможіть. Амінь.
У Ланчинському ліцеї імені Юрія Шкрумеляка відбулася презентація книги «Листи з неволі». Ця збірка містить записи видатного українського поета, січового стрільця, громадського діяча Юрія Шкрумеляка до його друга, письменника Олекси Пушика. Більшість цих листів були написані у період заслання у печорських таборах, де Шкрумеляк перебував за часів тоталітарного радянського режиму.
Ця книга дуже символічною є у період воєнного стану, так як Юрій Андрійович жив в часи січового стрілецтва. Це була боротьба українського народу. Зараз є дуже важливим підтримувати український дух, і наші земляки зараз віддають своє життя, боронять українську землю, так як це робили воїни Української повстанської армії.
Юрій Шкрумеляк народився 18 квітня 1895 року у селищі Ланчин у бідній селянській сім'ї. Добре вчився. Коли почалася Перша світова війна, юнак пішов добровольцем до легіону українських січових стрільців. Юрій дописував для гумористично-сатиричної газети «Самохотник», писав вірші і тексти до пісень.
Він дійсно був справжнім патріотом, справжнім націоналістом, захисником України. Він же брав участь у боях на горі Маківці, він був січовим стрільцем, потім став поетом, письменником, за що був висланий в зіслання в Комі АССР. І тому це знаково для нашої громади, для всієї України.
На сьогодні основне завдання пана Михайла – перемогти ворога та поділитися своїми знаннями з молоддю.
В думках тільки одне – звільнити Україну від окупанта і якомога більше своїх знань, які я маю, які я черпаю від інших людей, подати І навчити когось, щоб продовжувати, щоб ото зерно української національної ідеї засіялось поміж дітей, поміж майбутнім української нації.
На презентацію книги приїхав голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Зазначив, «Листи з неволі» – це не просто збірка, це голос людини, яка навіть у найскладніших умовах зберегла любов до батьківщини та віру у свободу.
Шкрумеляк був тою людиною, який без пам'яті любив все українське і робив все можливе, щоб українське пропагувати. І за це постраждав. Тому, скажімо, в широкому сенсі цього слова він є націоналіст, і тому ми пішли на зустріч тому, щоб цю книжку видати. Думаю, що вона буде добра, перш за все, для науковців, які вивчають творчість і життєвий шлях Шкрумеляка для глибшого пізнання його життя. Так, це такий один такий, не можна сказати, що невеличкий аспект, великий, тому що в тюрмі, в концтаборах він провів добрих десяток років. От, але невеличкий аспект в тому сенсі, який відображає його як людину, тому що, читаючи ці листи, ти ніби дотикаєшся насправді до тих страшних реалій, в яких був не тільки він, а я з його особи символізую сотні і тисячі людей, яких можна назвати духовною елітою України, і яких Московська імперія окупаційно нищила, щоб ми, українці, були безпам'ятними. І от ці листи показують, в яких важких умовах життєвих він був, як його ламали, але не зламали. От, і як він просто елементарно життєво виживав, коли навіть не мав що їсти.
У Надвірні в арт-просторі художньої школи презентували збірку різдвяних листівок під назвою «Світися, зірко, би ми знали». Мистецькі метелики створені викладачами та вихованцями художньої школи на вірші прикарпатської поетеси Власти Власенко. Пампухи, узвар та тепла атмосфера. У Надвірні в арт-просторі Надвірнянської художньої школи презентували збірку різдвяних листівок під назвою «Світися, зірко, би ми знали». Мистецькі метелики створені викладачами та вихованцями художньої школи на вірші прикарпатської поетеси Власти Власенко.
Ми презентуємо таку новинку нашу шкільну. Проект, який у нас вдався вперше, така ідея в нас сталася, склалася спільними зусиллями. І це презентація, власне, цієї такої різдвяної нашої збірки листівок. І презентуємо місту, презентуємо батькам в цілій школі. Ми тут якби така в нас колаборація викладачів, колаборація різних предметів.
Також ми співпрацювали в цьому проєкті з поезією. У нас є автор Власта Властенко, наша Богдана Михайлівна. І плюс ми працювали над дизайном. Це вже був такий проєкт більше, що ми якби творчість перевтілювали у виріб, який можна реалізувати, який може бути практично застосований в звичайному реальному житті, як подарунок, як на продаж, як, ну, тобто такий досвід трошечки, як може твір мистецтва, чисте мистецтво перетворитися у виріб, ну, навіть такий ужитковий, ну, тобто такий, який може мати подальше життя.
Стиль вінтажний чи ретро-стиль під старовину. Ми так захотіли зробити, якось Елеонора Петрівна сказала, що це в неї така ідея є, і ми побачили, що воно якесь таке отаке має бути трошки зістарене. Відповідно до цього стилю ми підібрали вже кольорову гаму, це вже стали такі коричневі охристі відтінки, які дуже гармонійно поєдналися з технікою вугілля і пастелі. І знову ж таки шрифт і композиція зробили вже листівку завершеною і привабливою. І ще я хочу сказати, що презентація роботи від ескізу до готового виробу – це дуже такий важливий момент. І ми хочемо показати дітям, як вони можуть застосувати свою роботу безпосередньо в житті, де вони її можуть застосувати.
Вихованка Надвірнянської художньої школи Христина на презентації різдвяних листівок представила свою роботу. Розповідає, на полотні зображені дівчата-колядники, які від хати до хати прославляють народження Христа.
Мені дуже подобається моя робота і взагалі атмосфера, в якій ми робили цю роботу. Вона доволі проста, але дуже цікаво її було створювати. Коли ми її створювали, вона нагадувала нам про ті теплі моменти, коли ми ходили колядувати, і ми вже з нетерпінням хотіли Різдва, щоб піти з друзями в вертеп, прославляти Христа і дарувати людям щастя.
Здійснили мрію, так своїми емоціями ділиться Власта Власенко. Поетеса вважає збірку різдвяних листівок своєю третьою книгою та вдячна всім, хто долучився до її створення.
Вся оця аудиторія, яку ви зробили, зразу нас захопила. І, ну, не знаю, як Уляні Петрівні, але мені дуже, так якби я потрапила до баби на піч. Таке ви створили зараз тут. Це дуже важливо, вміти створити атмосферу, таку, знаєте, нашу непідробну. І тому дякую вам і від ім'я голови, і від всього управління за вашу працю, всієї школи, всього арт-простору і вашого сьогоднішнього проєкту. Колись я мала після другої книжки мрію.
Ще раз вас підтримую, що ти починаєш щось думати, і воно потім якось матеріалізується. Я собі думаю, що я хочу? От так дуже хочу, щоб, наприклад, хтось взяв мої вірші зо два, прочитав їх і намалював асоціативні малюнки. Як це цікаво! Ти пишеш, в тебе в голові є реальність, яка не існує. В чому така цімес творчості? Коли ти пишеш чи малюєш, ти перебуваєш в процесі нереальності, реальність якої не існує, в тому цікавість є. А як це цікаво, коли як побачить друга людина твою творчість? Це так, як кинути камінчик в озеро, і там починає кругок, кружечок, кружечок, кружечок. І твоя творчість дає поштовх для другої творчості.
Світися, зірко, би ми знали свій добрий шлях, свій мудрий час, би три царі не заблукали посеред нас, посеред нас, би нам пітьма не повернулась і в часі відчаїв людських, би в серці тихо колихнулись маленькі ясла, а у них малий Ісус, дитинка Божа, і ніжні сльози молитов, і може навіть, навіть може, щось дуже схоже на любов.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам гарного настрою та приємного вечора. На все добре, бережіть себе.